Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Виноград і сад на дачі, з вами Володимир Ісаєнко. І в цьому відео вашій увазі п'ять чудових форм винограду селекції Писанки Олега Михайловича. Ці форми винограду вирощував на протязі п'яти років Гергель Олександр в місті Полтава. І це відео, воно зроблене на основі того досвіду, яке було отримано при вирощуванні цих чудових форм винограду. Це наступні форми винограду. Динька, чудова червона ягода, мускатна, дуже е, смачна. Полонез п'ятдесят, також червона ягода, е, смак гармонічний, але е, шикарний смак. Бананас, ягода велика жовтого кольору, також чудовий смак, фруктовий такий, щось напоминає, може й банан, тому й називається бананас. І два кишмиші, Цимус і Велетень. Кишмиш Цимус виділяється своїм мускатним е, смаком, не просто мускатним, а цитронно-мускатний, насичений такий смак, дуже приємний, дуже сильний аромат. І кому подобаються такі ягоди, то це якраз для них. Велетень виділяється величиною своєї ягоди. Смак ягід велетня гарний, гармонічний, смачна ягода. Як бачите з приведених характеристик, грони і ягоди у всіх п'яти форм великі. Для цимуса п'ять-сім грам – це велика ягода, як для кишмиша. Самими ранніми являються динька, полонез п'ятдесят, цимус. В Полтаві вони визрівають в першій половині серпня. Строк дозрівання сто п'ять — сто десять днів. Потім в середині серпня в Полтаві визріває бананас, ну і вже під кінець серпня кишмиш велетень. Характеристики цих форм взяті з інтернету, але вони всі підтверджені в процесі вирощування Олександром Гергелем в Полтаві на своєму винограднику. Розміри ягід ті, які були отримані в процесі вирощування. А тепер проведемо коротенький огляд цих форм винограду на винограднику Олександра Гергеля. Першою такою формою динька. Як я казав, вона дозріває одна з перших. От, і це прищепа. От такі ягоди е, чудового червоного кольору, чудового смаку. Смак мускатний, шикарний мускат. Ягода розкусується з хрустом. Є нарікання, що там е, Терпкість є у, ну, у Гергеля от три рази ми знімали різні відео в різні роки, то ні разу я терпкості не замічав. От. А ягода дуже смачна, м'якоть така доволі щільна, м'ясисто-соковита, ну скоріш м'ясисто-щільна. Приємний дуже смак, шкірка з'їдається. Це прищепа. Прищепа на столовому сорті кодрянка. Тому, по думці деяких виноградарів, ягода недостатньо велика і недостатньо здорова. Але в рамки ті, які написав в своєму описі Олег Михайлович, воно вкладається. От. І от зараз зважування однієї з таких ягідок. Як бачите, чотирнадцять з хвостиком грам. Цілком гарний розмір. Заявлений дванадцять-шістнадцять грам. Цілком вписується, підтверджується. Ну, а от тепер подивимося, яка вона при розрізанні. Бачите, яка е, достатньо щільна ягодка. Ну, кісточки ж, звичайно, є. Е, може бути дві, може бути три. От, е, показали про дегустації. От і тут на моїй долоні якраз одна кісточка. От такий цей виноград Динька. Ну, а тепер вашій увазі Полонез п'ятдесят. Полонез п'ятдесят дуже така і грона велика, і ягода яскраво червона, і смачна. Це також прищепа. І от такі ягоди, як бачите, дві ягоди двадцять сім грам, чуть більше. Тобто кожна ягода тринадцять грам. От. І от так виглядає ягода при розкушуванні. М'ясисто-соковита, шкірка з'їдається. І чуть-чуть є такий хруст, дуже приємний смак. Особливості цієї форми є те, що жіноча, функціонально жіноча квітка. Але не дивлячись на це, як бачите, грони такі гарно заповнені, ягода вирівняна одного розміру, тобто запилення проходить нормально. Грони середньої щільності, за час вирощування качанів не було. Жіноча квітка – це недолік, тому якщо ви будете висаджувати таку форму винограду, потрібно, щоб поряд ріс якийсь кущ з квіткою обох статей. Ну, от тут поряд, що тут це саме? Тут і кишмиш красний, квітка обох статей, і кишмиш лучистий, і озон, і всім відома Аркадія. Багато тут таких форм винограду поряд ростуть, які можуть виступати в якості опилювача.
Ну, а так форма заслуговує увагу своїм плодоношенням, своїми гарними такими ягодами, смачними ягодами. От, кущ, ріст цієї прищепи, це прищепа дуже сильний. Цей виноград Полонез п'ятдесят вирощує не Олександр Гергель, а його сусід. У сусіда ми зняли ці кадри. І агротехніка тут трохи інша. Ґрунт задернений, там он трава під кущами, яка регулярно скошується. Ну і менше уділяється уваги всяким оприскуванням, так що тут більш спартанські умови для вирощування цього винограду. А тепер подивимося наступну форму винограду, якою є бананас. Бананас відрізняється дуже високою врожайністю. Це вже кущ Олександра Гергеля. От в ряду. Це також прищепа. Формування віяло з віддаленою плодоношенням. І тут два рукава під цим бананасом. Бачите, які великі грони, всі пагони плодоносні. Цей виноградну форму можна легко перевантажити, тому требується обов'язкове нормування потрібно. Ягоди великі, ну от ягодка тринадцять грам. І кожен рік, от скільки років вже я не спостерігаю за цим кущом, кожен раз такий великий гарний врожай. Смак ягід. Смак ягід дуже такий фруктовий, специфічний. Чим-то, може, банан нагадує, чому така й назва. От, ягода розкушується з невеличким хрустом, м'ясисто щільна шкірка з'їдається, а смак приємний, гармонічний. Грони середньої щільності, з опиленням проблем ні разу не було. І не було також дуже щільних грон. Тріску ягод за час вирощування, а це вже років п'ять цієї форми винограду і всіх інших, які показані в цьому відео, не спостерігалось як у Гергеля Олександра на винограднику, так і у його сусіду, це Полонез. Там були інші проблеми, але такого тріску ягід не спостерігалось. Не було також і осипання. Оси. Оси, ну, Гергеля ос майже немає. Тут проблеми більше появляються з тим, що птахи клюють, горобці, сороки. Ну і от показані різні врожаї за різні роки. От, двадцятий рік було, дев'ятнадцятий рік. От, тобто для того, хто хоче вирощувати цю форму винограду для бізнесу, вона цілком надійна, цілком підходить для цієї мети.
Ну, от так виглядає ягодка. В двадцятому році була в порівнянні з п'ятачком. А тепер зважування. тринадцять з половиною грам. Цілком відповідає заявленим характеристикам. Кісточки, звичайно, є. Буває дві, буває й три. Ну, а от такі великі грони. Основні переваги цієї форми винограду – це висока врожайність, висока, е, великі ягоди, великі грони. Ну, смак фруктовий, це може не кожному сподобатися. По величині грони бувають більше двох кілограм. Хвороб не спостерігається, оскільки виноградник оприскується фунгіцидами і просто хвороби не допускаються. А тепер вашій увазі кишмиш Цимус. Основною перевагою цієї форми винограду писанки Олега Михайловича являється неперевершений цитронно-мускатний смак ягід. Звідси він, мабуть, і назвав його цимусом, тому що дуже смачна ягода. Іншими перевагами є це великі грони, бувають два і більше кілограм. От, велика ягода, близько шести-семи грам, і висока врожайність. Всі пагони плодоносні, буває і по дві, і по три суцвіття викидається, тому, щоб не було перевантаження, оскільки грони великі, потрібне обов'язкове нормування. Грони середньої щільності, приємний дуже вигляд мають. Ну от кусочок сегментик Олександр зрізав, зараз ми його зважимо, подивимося ж насправді, скільки ж, яка ж вага цих ягідок. Тут їх вісім штук. От так. Підготували до зважування, підготували ваги, положили і отримали сорок один і вісімдесят чотири сотих грама. Близько шести грам кожна ягідка. Цей кущ кореневласний і ріст кущ показує дуже сильний. Якщо всі інші форми, які в цьому відео показані, були прищепи, то це кореневласний кущ. І от такий врожай тягне цей кущ. Тут кілограм тридцять не менше. Ну, смак. Смак, звісно, шикарний. Бувають і рудименти, це скоріше м'яконасінник, але це не впливає на смак ягід. Ягода дуже смачна, м'ясисто така соковита, дуже приємна.
Ну, а тепер велетень. Основною перевагою кишмиша велетень являються от такі великі грони і великі ягоди. Скоріше, велика грона – це не таке уже диво, от, а от ягода. Якщо ягода тут бувають величиною до дванадцяти грам, то вони без насіння. Немає ні рудиментів, ні насіння. А вже ягода величиною більше дванадцяти грам, от далі ви побачите зважування вісімнадцять грам ягоди, то там уже знаходиться і насінина. Це прищепа. Прищепа на столовому сорті Сенсація. Тут декілька форм прищеплено на цю сенсацію. І якщо у вас є кущ сенсації і ви хочете його перещепити, так один із варіантів прищепи – це може бути кишмиш велетень. От такий гарний врожай. Дуже хорошо совміщається прищепа з підщепою і гарантовано отримуєте от такий гарний врожай. Як бачите, проблем з запиленням нема. Всі ягоди вирівняні одного розміру, окремі бувають і більше, так в середньому дванадцять грам, окремі можуть бути до вісімнадцяти грам. Грони щільненькі, не качани, але достатньо щільні, вона жива. Може, якби його ще вистригти, і результат би був би покращений. От. Ну, а так маємо, що маємо. Ну, от взяли ягідку, одну із ягодку, док, зважили і получили ми що? Получили ми вісім грам. І тут, як бачите, немає ні рудиментів, ні насіння. От, чисто така м'ясисто-соковита ягода. Приємного гармонічного смаку. Шкірка з'їдається і при їді не відчувається. Ну от іще одну ягоду Гергель зрізав з самого низу. Подивимося, яка ж її вага. От. Ага, тут вісімнадцять з хвостиком грам, вісімнадцять і дві десятих грама. От, ну тут зараз от він розріже секатором, розрізає. І що ми тут бачимо? Тут ми бачимо кісточку, настояща кісточка. Ну, от якщо така ягода велика, то є і кісточки. От. Ну, а на смак це ніяк не впливає. М'якоть смачна, гармонічна, м'ясисто, соковито, е, Такої консистенції. Ну, ще одну ягодку поміряємо, яка дванадцять грам, одинадцять і тридцять шість сотих. А тут що ми побачимо кісточки чи рудименти? Нема нічого. Ну, в общем, іще інші ягоди також розрізали. Якщо ягода де-то до дванадцяти грам, то рудиментів немає. Тут гиберлін не застосовувався. Це перший такий нормальний врожай на прищепі, на сенсації. Гиберлін не застосовувався. Це все без гиберліну. Ось такі ці форми винограду писанки Олександра Михайловича. Дуже яскраві, дуже смачні, дуже перспективні для вирощування. Всім дякую за перегляд, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.